Від дванадцятого січня в Україні очікується похолодання. Температура повітря знизиться від мінус семи до мінус дванадцяти градусів. На Сумщині, Харківщині, Чернігівщині та Полтавщині буде ще морозніше – до мінус чотирнадцяти. Найближчої ночі сніг слід очікувати у західних областях, центральній частині, на півдні та сході країни. На Полтавщині похмуро, уночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться та більше опадів не передбачається. За повідомленням Полтавського обласного центру з гідрометеорології, вночі дванадцятого січня очікуються пориви північно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень – мінус десять градусів, вночі – мінус шість. У Кременчуці триматиметься хмарна погода. Уночі очікується дрібний сніг. Вдень опадів не передбачається. На термометрах мінус вісім вдень, вночі температура повітря становитиме мінус три градуси. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях у п'ятницю сонце на небі рідко з'являтиметься, заважатимуть хмари. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг. Світлої пори доби опади не передбачаються. Температура повітря вдень – мінус вісім, вночі дещо тепліше – мінус три градуси. До сьогодні найтепліше дванадцяте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі п'ятого року – плюс вісім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – мінус двадцять дев'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.